Дворецького можна вбити з 6 ударів лопатою, але Колян втече і нам всім пізда все одно. Слухай, а що тут червоне, я не розумію, це?
Я думав, це просто візуальний ефект. Який тупік.
Просто таке почуття, що тут є аварійний вихід. Ой, там їбало.
А, я бачу, що він червоний, лол. Не знаю. Може, аварійний вихід над нами чи під нами, буває таке.
Значить, нам сюди. Ключ.
Ого.
О.
Що це, блядь? Ми обидва? Ми обидва? Блядь.
Так, здається.
Ну.
Але там аварійний вихід.
Відповідь на запитання, що це, блядь, знайшов дуже швидко. Що це за шаги? Ну точно не кокосик.
Це шаги його смерті.
Блядь, пизду там я слышу что-то, блядь, ну его нахуй, блядь.
Не йди всередину, будь ласка. Блядь.
Роман, я Блядь! Сука! Блядь, ебаный.
А ось ми, здається, і зрозуміли, хто то був.
Ага.
Може, Коляна попередим, чи... Ні.
Блядь.
Не, нехай буде сюрприз.
Не треба. О, не викидав би я лопату на твоєму місці. О, ні, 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 ні.
No, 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 no. Диви, як впевнено біжить.
Ну.
Ой, блядь, як впевнено біжить нахуй до своєї смерті.
Ну, блядь, на. Ой-ой-ой-ой.
Блядь! Откуда тут мины?
І лопату викинув, ой, як збіглись зірки.
Блядь.
І ще й велетень, здається, ні?
Вон идите. Вон, вон от меня.
Да-да-да, ходит.
Єбать.
Тут запрыгнуть можно.
А это издевательство.
Можно запрыгнуть.
Почему? Нет.
Знаєте той мем, де біла дівчина і 5 афроамериканців?
Пизда, пизда, пизда. Ой, нет.
Оце монстр з каляном зараз так.
Ой, бля.
Просто тупо вся компанія зібралась.
Пиздец, блядь.
Що, наїхали на тебе, Колян?
Да ёбаный рот.
Оточили, блядь, з усіх сторін.
Зря ты лопату оставил.
Угу. Якісь звуки страшні чогось. Та я ж тебе не провокував навіть, блядь, ну що ти від мене хочеш? Так, мене не убивай. Зараз. Ну, блядь, сука! А, блядь.
Ой-ой-ой.
А я убил этого <laughs> двуногого.
Я ее через... Подожди, она через дверь меня убила.
Я увидел его труп.
Это благодаря мне.
Рома, у тебя есть какие-то комментарии? Ты все-таки на терминале за всем наблюдал. Ты же...
Ні, я приніс на 134 більше, ніж кожен із вас, і таким чином закрив квоту.
Угу. <laughs> Окей.
Я сам свідніться за це.
Ага.
Я так розумію, ви зараз без мене полетите, да?
Подожди. Я
Что такое?
Саша, иди сюда.
живой был, да?
Не хватает?
Иди сюда. Коля, Коля, иди сюда.
Да.
Єбане.
Давай помогай. Ой, блядь, я хочу.
Блять, Коля! Дебіл!
Я думал, мы улетели. Вот, ну, чесно, такий обісраний тут чорний вихід, як на мене.
Чому? Він найкращий. Дивись.
О,
Landmine. Класно. О, тут обережно, тут ця хуйня.
тихо. Да, вот как.
І ось основний вхід, бачиш, все просто.
А, охуенно.
О, лох, лох, get wrecked. Ну як? А як два ваших тіла там? Як це, блядь, трапилось? Ну я не буду задавати зайвих питань.
Блядь, чтобы вы понимали, он увидел мину и представил, что это хуй, и на него прыгнул.
<laughs>
А я был в этот момент рядом.
Так а що, ну. Студія, скажи, будь ласка, є сенс мені двері відчиняти?
Да, там один лут.
Студія, оце лут переді мною? Це не лут.
Давай.
Студія, не хочу я з ними гуляти, вони неприємні.
Тобто, ми знайшли лут. Ти про що? Ні! Микола! Рома, Рома, прийом. Микола упав і просрав лопату. Прийом. Прийом, прийом. У мене три айтема лута, один із них дворучний. Я виходжу з чорного вихіду і несу на корабль. Прийом.
Прийняв прийом.
Принято.
Вимикаю рацію.
Вадим, осторожно.
Прийом, прийом. Переді мною Coilhead. Я зможу від нього втікти на чорний вихід, але будь обережен. Блять, прийом, Саш, мені потрібна твоя допомога. Скажи мені, де вихід, я буду йти задом.
Біля головного.
Смотри, будь осторожно, сзади тебя там бегает еще какая-то поебонина.
Ще раз, де? Правильно йду?
Блять, ну я пішов не на ту дверь, сука.
Вот смотри, как сейчас по правой руке туда не иди, попробуй налево. Я не знаю, не помню, где.
Блядь. <laughs>
Чувак, в мене такі шанси були винести цей або йобаний лут через задній вихід.
Да.
Блять, просрав так просрав, сука.
А, поєботіна це ті, хто мене в'їбать хоче, да?
Та ви серйозно?
Ой.
Два?
Беги, там двое.
Блядь.
Александр.
Ні, мені по кайфу все.
<laughs> Очень актуальная информация от Александра.
Мені треба плюс одні руки сюди.
Да, я сейчас приду.
Ну, у мене там два предмети лежить на вході. Треба, щоб ти їх забрав.
Пойду.
Поняв, не на самому вході, а просто йти.
Да, я понял.
Он не туда идет.
Блядь.
Спускайся вниз, стрибай, все.
Где? Вот я не вижу, я вот
Я сейчас на желтой постройке.
Он прям перед ним сейчас.
Вниз. Вниз.
перед Сашей?
І ось предмет.
А, да. А ты где?
Та спустись вниз.
Ну, блядь, Саша,
Подивись.
Он их <laughs> все еще не
ёбаный рот.
Ось, рибка, ось тут, ось, ось, ось.
видит, да нажми мышь 2.
А, вижу.
Блядь.
Ебать. Ух, мене аж серце підстрибнуло, ніхуя собі.
Винось і ходім за мною.
Що ти хочеш? Там лута багато.
Треба з головного потроху виносити. Ми зараз з Вадимом тобі поскидаємо, мабуть, вниз.
Все, винімати?
Я думаю, да, давай. Там дохуя лута.
Но он заблудился конкретно. Ой, нет, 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 Коля, не туда!
Окей, це Coilhead точно, так?
Да.
Так, це Coilhead.
Да, это Coilhead. Он уже от него оторвался один раз, но почему-то вернулся назад.
Ех, Микола, дивись.
Ну.
Дивись, всі троє за тебе вболіваємо.
<laughs> Хоть бы кто помог пошел, да? Ну я хуй знает, кто ему помочь сейчас.
Ні, ну я можу на чорний вихід піти, просто сходи шкода. Давайте проїбемо сходи, похуй. У нас стільки грошей. Ти на чорний вихід хочеш? Олександр, якщо ми помираємо, просто улітай, окей?
Да-да-да, окей. Я буду на вас поглядывать.
Погнали, погнали.
Коля!
Коля! Микола!
Коля!
Микола! О, а ось наш друг, <laughs> їбать.
Ні.
Привіт.
Хто?
Ну, друг, о, будь ласка, дивись. Дивись, о. Дружбан. Виходь, виходь, виходь.
Я дивлюсь на нього.
Похуй на собаку, блядь.
Я буду жертвувати собою раптом що. Це черв'як?
Собака.
Я буду відволікати її.
Та півгодини до.
На тебе. Це 30 секунд називається.
Ну так.
Вылетаем?
Чекай, Микола ж вище чи ні?
Нет, все.
Все, натискай.
Ти певен? Бля.
Ми намагались, Колян.
Блять, а теперь вот у меня вопрос. Какой нахуй еблан, блять, выключил свет?
Все, винімати?
Поскидаю, мабуть, вниз. Я думаю, да, давай.
У меня, сука, два раза...
А, це було два єблана.
У меня, сука, вот...
Ні. Хтось один дістав. Хтось один дістав.
<laughs> Так, чия ідея це була?
Хто? Ти?
Чия ідея це була?
Завалите пиздаку нахуй.
То не була ідея, я просто показав, похвастався,
Ну давай,
У
що я знайшов.
розповідай, що.
меня два раза нахуй сердце остановилось.
<laughs>
Потому что я услышал шаги какие-то. Потом я такой...
Нема в тебе серця, пес.
У меня был лут, у меня были фулл руки. Я такой, блядь, думаю, о, ладно, сейчас найду запасной выход, но и вернусь. Но, блядь, пропал свет, и я потерялся. Пиздец, блядь. Вы мне должны, блядь, успокоительного, сука, дохуя, блядь.
Та заспокойся ти вже, що ти як баба ниєш.
Блядь, давай ты тоже по темноте будешь ходить, блядь, нахуй.
Давай. Мені буде похуй. Ця гра мене ж ніколи не лякала. Єбать. Мені дуже цікаво, що на краю цієї карти, бо я йшов на край, і я, блядь, йшов, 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 йшов. Дивись, ось там закінчується забор. Але карта не закінчується.
Стіна Марія.
Що?
Стіна Марія.
<laughs>
Ту-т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 у.
Я не розумію відсилку, вибач.
Ну, атака титанов.
А.
<laughs>
А оце вже кінець.
Ну і архітектура, мені здається, хуйня якась. Так хочеться тебе штовхнути, ти не уявляєш.
Тут нема ж механіки штовхання.
А, точно, точно.
<laughs>
Фігню з морозом, не зважай.
Так, ми вибігли в 24 хвилини 30 секунд. Це зараз я засік, скільки бігти назад. Просто скільки дорогоцінного нашого життя.
Ну, блядь.
Ні, ні, ні.
Текстовая.
Не телепортуй його, не телепортуй його, не телепортуй його.
Чого?
Тому що ми проводимо експеримент, не телепортуй його.
Я біжу.
Скільки?
2,5 хвилин займає. Стоп, 24, 24:30?
2,5 хвилини. Так.
1,5 хвилини.
Короче, я купил два телепорта, купил два фонарика и еще одну рацию нам.
Я хочу інгалятор купити.
Колян, Колян.
Кстати, ингалятор я тоже хотел, там
Там знижка.
Що?
скидка на него есть.
Ліхтарик, фонарик в жопу собі запхай.
<laughs> Ліхтарик. <laughs>
Лох, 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 лох.
А вы уже забрали лут, да?
Ну что, улетаем?
Ага.
Стій, давай почекаємо, давай почекаємо, давай почекаємо отката реверсивного телепорту.
Адамант. Мне нравится адамант.
Чи ви хочете стоять?
Ну ладно.
А я знаю, що ви захочете туди тепнутися. Кого ви найобувати хочете? Кого ти хочеш наєбати?
Ну ладно, ладно.
Ні-ні-ні, я тебе це не буду, я по мосту побіжу.
Тоді бери рацію.
Ну ты
Це треба чекати 2 хвилини ще.
Какой две хвилины?
Ну, 120,
Сколько 2 хвилини?
Там откат.
120 секунд.
Пиздец, кто проебал? Какой пидор?
<laughs>
Ну хулі ти на мене тичеш, ти ж проїбав.
Я уверен, что это Рома, блядь.
Ти ж його проїбав.
Та я завжди, блядь, плутаю, як зрозуміти, де який?
Ладно.
Чого вони, блядь, не підписані?
Дивись, є така штука, колір називається. Отже. Блять. О, оце я розумію, нахуй.
Оце я розумію.
Прийом, прийом.
Пойдемо дивитись на корівок.
Прийом. Прийом, блять, вімкни рацію, сука! Блять.
Пиздец, зачем мне? У меня 94 веса.
Угу.
Вон. Вон. Вон, уходите. Вадим, убегай.
Ну, блять. Сука!
Вадим!
На выход, блять, Стоша, на выход.
Я тупо загубився. Мені треба, щоб ти мене провів назад до луту мого. Правильно йду?
Да, слева. Откуда ты пришел, за тобой кто-то бежит? Цветочный человек, походу. Ну, тебе туда надо, там где вот эта хуйня.
Саша, телепортируй меня срочно.
Ага.
Телепортируй, Саша, меня. Пожалуйста, прошу, умоляю меня.
Вадима тоже тэпни. Нахуй ты Рому тэпнул?
Да, Вадим. Блядь, я Вадима тэпал.
Ты долбоёб?
Я переключ...
Піздець. Ну треба йти за лутом, ну то що є дуже багато.
Там...
Коля, блядь, ну...
Я телепортировал Вадима, блядь. Хули, блядь,
Ты, блядь, Рому телепортировал.
Ну, блядь, ну тут ще велетень, блядь.
Тут их два велетня.
Ну піздець.
Возьмите туда рацию и идите туда. Рома, там много лута.
Рація місце займає.
Похуй выкинешь там, когда дойдешь, понял?
Ладно, Ромочек, давай я с тобой пробегусь, если что, на себя внимание
Тепніть мене раптом що.
Рацию же возьми.
просто. Они ее захуярили.
Єбать.
Якщо не рухатись, він не побачить. Він побачив.
<laughs> Cookies. Ом-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Бум.
Блядь.
Акабум.
Пиздец.
2 plus 2 is 4. Minus 1, this is quick, quick math.
Блядь.
Да, улетаю, улетаю.
Рому сожрали.
Чувак, стільки лута. Просто стільки лута, що пізда.
Да.
Та проголосуйте ви вже, бо він не викупає, що треба улітати.
Я проголосовал.
Голосовать.
Надо хоть что-то ж взять.
Да, блядь, улетай!
Не здохнуть.
Бро. Бро, блядь. Мені нерви виматує, просто улітай, блядь, ну що ти робиш? Сука.
Ну, на камерах точно нічого не зміниться, я тобі клянусь.
Корабль полетить через годину, він щас з нього стрибне, блядь, і корабль без нього улетить.
Я, пацаны, даже, честно говоря,
<laughs> Он еще с нами общается, блядь.
не знаю, в какой стороне вы сдохли.
Господи. О, наконец-то.
Да.
Да, неприятно.
У мене серце кров'ю.
Я бачив, як за тобою монстр гнався, це було дуже гарно. Як ти сказав, якщо не рухатись, він тебе не побачить.
То-то-то-то-то-то-то-то-то. То-то-то-то-то.
Блять, він мене побачив. Це було смішно.
То-то-то-то-то.
Сука, ну це в гайді було написано, чесно.
Я не встиг.
Рація одна. Сенсу лишатись немає.
Ну
ТП.
А что ты кричишь на Сашу?
нахуй ти це робиш?
Вообще, ты
Я вже чую якусь хуйню тут, блять.
Пацани, це роз'єм.
Блядь, Рома, открой меня, пожалуйста.
Що там, блять, що там?
Мужик.
Рома, я за стіною, дай я до тебе підійду. Зараз.
О, пожалуйста, Вадим, ты меня слышишь, Вадим?
Давай. Я буду йти вдовж стіни. А.
О, все, я тут, я тут, я на виході.
Час, треба знайти малого. Прийом, час, треба знайти малого. Де ти? Колян, Колян.
Спасибо, меня телепортировал в закрытую комнату нахуй. Меня, чтобы ты понимал, телепортировал в комнату, где была тупо я закрыта, блядь.
Лол. О, Сань.
Да. Да, постави мне, пожалуйста.
Все, все, все.
Спасибо.
А Саша вирішив лишитись все одно, сука, да?
Так, ну, він нам знадобився, він тепнув Колю, тому тут без сперечань.
Рації немає.
Ну, він тепнув все одно його.
Нахуя?
Пиздец, если меня опять телепортируют в закрытую комнату.
Давай, давай, Давай. Ей, йоу.
Біля головного входу вмираю.
Не умираю.
Я знайшов чорний вихід. Та йди ти нахуй, блядь. Та, блядь. Ось він. Нарешті, сука. Ну, два айтема луту — це перемога, на мій погляд.
Саша, аккуратно.
Guys, улітайте!
Вадим!
Улітайте, я на кораблі!
Ты долбоёба кусок!
Guys, хтось всередині, улітайте!
Проголосуйте за то, чтобы улетать, ребята.
Проголосуйте за автопілот, guys, пожалуйста. У мене лут в руках. Це перемога.
Лут.
Ну що, я спробую? Блять, вони винесли два, сука. Ну ладно.
Зато не, мы квоту сдали, все нормально.
Микола, бувай.
Ты серьезно?
<laughs>
О, блядь, ты куда улетел, блядь?
Піздець.
Що?
О, сука, які ви нахуй підараси. Які ви, блядь, підараси.
Хто?
Коля, наприклад, я нахуй кричу. Сука, я вмираю на головному вході. І замість того, прям під двер'ю, поняв, з мене випадає дві нахуй шмат здорово, блядь, лута. Дорогущий пізда. Ну, типа, поняв, там дві детальки нахуй на
Вадим сейчас телепортировался.
Ага.
сотку. І він просто попіжує.
Вадим, ты сейчас телепортировался с телами и частью лута, блядь.
Просто, блядь, тікає нахуй.
Ну я бачив, як він. Пам'ятаєш, як він мене врятував, коли я три удари наніс, у нього була лопата, він почав тікати, блядь. Микола, в тебе ж лопата є, блядь!
А я тобі що казав?
Backstabber, нахуй, backstabber. Знову на Адаманс?
Я вооружен яєчком.
Давайте на чорний вхід, може.
Двом.
Я на чорний вхід.
Почекай мене.
Окей. Я не буду його чекати. Сука. Нам потрібен ключ.
Ну, забереш, я якщо на головний.
Окей. Ну давай, взлітай, ну блядь. О, блядь! А! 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 Наліво, блядь! А! А!
<laughs> Вот ты залетел.
О, Біхай, блядь, приїхали.
Увага на кораблі Beehive! Окей, Сань, когда будешь улетать, забери Beehive на корабле, окей?
Ага. О, ты сам занес?
Хорошо. Да, все, я его занес, надо просто забрать его.
Вот хорош.
У меня очень важное сообщение для всех. Я хочу, чтобы вы все это услышали.
Что?
Сейчас.
Он Саня, он нас слышит.
Рома, наш герой, он меня спас от двуногой твари Лич.
Давай. В отличие от тебя, крысы бэкстабной. Вот ключ, возьми один.
Почему ты меня крысой обзываешь?
Потому что... Ты взял ключ? Вот почему ты не взял ключ, крыса ебаная, блядь?
Я не услышал, почему ты меня обзываешь? Мне вот неприятно.
Потому что я помню прошлую игру, где я три удара лопаты нанес ебаному зверю, и ты с лопатой бежишь, пиздюнькаешь себе под нос, ой, куда мне бежать, что мне делать, блядь? Не умри сейчас, пожалуйста, давай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну окей, пожалуйста, ключ. Не зря же я тебя взял. Что-нибудь да тут должно быть. О, вот тут по-любому что будет. Да иди ты нахуй, блядь! Ну лут только там. Я пошел умирать. Похуй. Я надеюсь, Саша ж на корабле. О, пожалуйста. Engine, блядь, key. Ну шо, ну шо. Иди сюда. Опа, опа, блядь. Наебалы, напиздюнькалы, блядь. Ну шо на. Да, блядь. Да, давай, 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 давай. Адреналинчик, да, неплохо.
Да, Коля сдох.
Все, улетаем? Или Амадей жив?
Коля сдох, да.
Коля сдох. Ну, улетаем, все, погнали. Guys, ну это, блядь, одна из наших лучших компаний, на мой взгляд.
А что ты убил, Роман?
Долбоебізм.
Я ніколи джетпак не використовував. Давай зекономимо гроші на нього, будь ласка.
Ти джетпак ніколи не використовував?
Ну давай, вмреш з
Ні, ніколи.
Серйозно?
джетпаком, окей.
Халян, хочеш шутку? Іди сюди. Тупо прикол, дивись. Іди сюди.
Ти...
Стань, стань ось сюди. Дивись. Це дзвінок.
<laughs>
<laughs> Тому що в мене лупа, поняв?
Гарний жарт.
Да? Це жарт, такий жарт.
Та я зрозумів.
Ти джетпак забрав?
Ні.
Видишь, что у нас есть.
Цікаво.
Ладно.
Но нам больше ничего не надо.
Ну да.
Коли ви йдете.
Знаєш що, я навіть не жартую. Я сьогодні був в АТП, і, блядь, клянусь богом, секунди на дві мені здалося, що грає ця мелодія.
Да-да, что?
І що?
<laughs>
Я пропоную, знаєте, чим завершити?
Воу.
Це найкраще було
Ой.
Дайте я всіх у трьох.
капіталовложення.
О, ось це я розумію, ось це тема. Hell yeah.